Всім привіт! Коли настає час обрати собі велосипед, ми можемо вагатися, порівнювати варіанти і зважувати всі за і проти між тим чи іншим велосипедом. Це абсолютно нормально, тому що ми всі хочемо отримати найкраще за певний бюджет. Сьогодні мова піде про гревели, а саме про модель Silex двісті і чотириста. Що буде краще для кого і для яких задач, давайте розберемось. Одразу хочу сказати, що на цих двох моделях буде однакове, щоб потім спростити всі за і проти. По-перше, це фреймсет. На всіх алюмінієвих моделях Silex він буде однаковий. Алюмінієва рама Light другого покоління та вилка з вуглецевого волокна. До речі, на відміну від попередньої генерації, на новому Silex побільшало точок кріплення під ваші речі. Та взагалі, якщо вам цікаво дізнатися, чим відрізняється попередня генерація від нової, в нас на каналі є окреме відео на цю тему. В кінці цього відео буде підказка на перегляд, або можете зазирнути в опис під відео. Продовжимо. Кермо тут також буде однакове, а ось винос і обмотка керма будуть вже відрізнятися. На двохсотій моделі встановлений звичайний винос та звичайна обмотка керма у вигляді тонкої пінної смужки, в той час як на чотирьохсотому Silex буде встановлений вже аеродинамічний винос та обмотка з антивібраційним ефектом. До того ж, в неї краще зчеплення з долонями. Як показує досвід використання, то така обмотка живе довше на велосипеді. Підсиділ та сидіння тут однакові, тому не сильно зупиняємося на цій темі та переходимо далі. Покришки на обох моделях однакові. Тут встановлені сорок п'яті Maxxis Rambler, а ось втулки і обода вже різні. На двохсотому Silex встановлений обід Comp ес ель два, а на чотирьохсотому Expert ес ель два. Він йде вище за класом якості та міцності. Так само, як і втулки. На чотирьохсотому встановлені від бренду Shimano на промпідшипниках, а на двохсотому втулки Joyetech на насипних підшипниках. На невеличких відмінностях ми закінчили. Тепер ми перейдемо до найголовнішого, до того, що доволі сильно змінює можливості, місце користування та й взагалі характер велосипеда. Так, це все можна змінити через рівень трансмісії на велосипеді. Отже, Silex двісті має групсет від Shimano сорок. Не дивлячись на те, що це початковий рівень шосейного обладнання, він вважається найнадійнішим дев'ятишвидкісним групсетом. Після тестування нашою командою Silex двісті ми прийшли до висновку, що ця трансмісія закриває майже всі потреби. Трансмісія на Silex двісті невибаглива до себе, та й за бажанням можна її налаштувати майже кожному райдеру, чого, на жаль, не скажеш про Silex чотириста.
Silex чотириста. Можна сказати, що це той велосипед, на який рівняються інші виробники. Сказати вам чому? Тому що він – це класичний гревел з правильним групсетом. Тут встановлена трансмісія джі ар екс чотириста два на десять. Якщо хтось не в темі, я вам зараз поясню. Є два типи трансмісії на велосипеді. Шосейна група для дорожніх і шосейних велосипедів і група ем те бе для гірських велосипедів. Що зробила Shimano? Вони взяли частинку від шосейних трансмісіях і додали туди технічні рішення, які є у ем те бе трансмісіях. В результаті вийшла легка і надійна з функціями ем те бе трансмісія. Якщо коротко, то Shimano створила ще одну лінійку під назвою джі ар екс. Чому це так важливо, щоб на гревелі був встановлений групсет джі ар екс? По-перше, ця трансмісія може витримувати доволі велике навантаження. Вона чудово працює в складних умовах. На велосипеді Silex чотириста трансмісію можна використовувати як два на десять, так і один на десять. При звичайному використанні це не сильно потрібно. Але як тільки ви виїжджаєте на бездоріжжя, одразу розумієте перевагу цієї системи. Із цікавих рішень на задньому перемикачі є важіль блокування пружини. Коли ви його вмикаєте, перемикач стає набагато жорсткіше і не дає ланцюгу розгойдуватись на нерівностях, а також запобігає спадання ланцюгу. Тому, якщо ви збираєтесь активно покатати на бездоріжжя, не забувайте про цю функцію. До речі, на двохсотому Silex цієї функції немає. Там встановлений шосейний перемикач, який базово не передбачає, що велосипед буде їздити по дуже поганій дорозі. На відміну від двохсотого Silex, там де встановлені механічні гальма, на чотирьохсотому вже будуть встановлені гідравлічні гальма Shimano джі ар екс. Знову ж таки, якщо ви вирішили просто проїхати пару кілометрів в спокійному темпі, то різницю ви, скоріш за все, майже не помітите. Звичайно, для гальм джі ар екс потрібно менше фізичних зусиль для гальмування. Але якщо ви хочете дійсно відчути перевагу, відправляйтеся на бездоріжжя і спробуйте дізнатися свою межу можливості. Там ви і зрозумієте різницю між гальмами Silex двісті і Silex чотириста. Здавалося, гідравліка вирішила проблеми механіки, і тепер ви можете краще контролювати колеса вашого велосипеда. Але, на відміну від шосейних дуалів, гравійні дуали мають підняту вісь гальмівного важеля, для того, щоб вам було комфортніше триматися за дуали, коли ви їдете стоячи на велосипеді. Тож, головне питання цього відео – на який велосипед потрібно звернути увагу? Але відповідь тут доволі зрозуміла. Уваги вартий і Silex двісті, і Silex чотириста. Зараз все пояснимо. Якщо ви катаєте на ем те бе велосипеді відстані від десяти кілометрів на постійній основі, і вам хочеться легший велосипед та додати швидкості, то Silex двісті з цим чудово впорається. Але при цьому він вам дає можливість з'їжджати на бездоріжжя і в спокійному темпі його впевнено проїхати. Здавалося, тут все зрозуміло, що Silex двісті повністю може закрити всі ваші потреби. Але все ж таки Silex чотириста – це той велосипед, який можна назвати правильним гревелом.
Тому що групсет на велосипеді може вирішувати багато чого. Хочете одягнути контактне взуття і подолати складні рельєфи вашої місцевості? Будь ласка, трансмісія Shimano G R X з легкістю витримає велике навантаження. Або, можливо, ви захотіли спуститися вниз по шаленому схилу, так і тут нема питань. Гідравлічні гальма дозволять вам бути впевненим в ситуації на дорозі. В цьому відео ми вам розповіли про основні відмінності між велосипедами Silex двісті та Silex чотириста. Ставте вподобайку, якщо ми вам трохи допомогли у виборі велосипеда. Дякую за те, що були з нами, бережіть себе і до зустрічі!